Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 16-й випуск новин. Цей тиждень стандартне затишшя. Новин мало, але дечого ми все ж для вас підготували. Та і в цілому, це затишшя, воно не вічне. Ми вважаємо, що починаючи з наступного тижня, новини будуть набирати оберти. Тим паче, що стрім розробників перед патчем 3.2 уже не за горами. Так, щось я розбазікався. Всім смаколиків до столику, а ми починаємо. В минулу середу стартували нові банери. Зараз нам в молитвах доступні Нілу, танцівниця, з якою ми зустрічаємось в одному із сюжетних квестів. З нею доступні Сянлін, Барбара та Бейдоу. Всі дівчата корисні як для новачків, так і тим, у кого ще нема конст на них. Також, на честь свого виходу, Нілу отримала свій сюжетний квест, який розблоковується за допомогою ключиків. Тож не забудьте його пройти, щоб познайомитися з героїнею ще більше. Другою ж п'ятіркою є наш скромний гомункул Альбедо. Чудовий персонаж елемента Гео. Четвірки з ним ті ж, що і з Нілу. Тепер про збройний банер. На цей раз він складається із сигнатурної зброї для Нілу, ключ Хач Нісут, та одного з найкорисніших одноручних п'ятизіркових мечів – дорогоцінний вир. Серед чотиризіркової зброї хочу виділити нову зброю – каталізатор Бродяча зірка та меч Місячне сяйво Ксифоса. Обидві зброї цікаві тим, що дають додаткові бафи як носію, так і групі. Каталізатор надає додаткову шкоду, а меч – відновлення енергії. В обох варіантах залежить від сили стихії носія. Тепер до подій як ігрових, так і присвячених до другої річниці гри. Зараз триває видача подарунків до другої річниці гри. За вхід у розділи «Події» ви щодня будете отримувати подарунки. Головне тут вже ж 10 круточок, хоча інші ресурси також приємні. Ну і паралельно також проходять кілька ігрових подій. Зараз триває підземелля Hakkunin ikki. Активні гравці, зрозуміло, уже закрили його та отримали свої гемчики та матеріали підвищення талантів. А для не самих активних просто додам, що івент триватиме ще близько тижня. А з 17 жовтня розпочнеться, чи вже розпочався, іще один івент – слідом за вітром. З івентом все просто. Шукаємо портал в ігрову зону, збираємо монетки та елементалі, літаючи та бігаючи. Також на арені буде три різні механізми, щоб полегшити проходження. В цілому це простенька відносно подія, в якій ми будемо просто проходити такі собі лабіринти з головоломками.
І так, це, на жаль, все. Тому, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Посилання в описі. А тепер дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!